Голова СБУ Наливайченко доручив співробітникам перевірити, звідки до політиків та політологів надходять електронні листи про нібито причетність якоїсь УПА до вбивства Олега Калашнікова та Олеся Бузини. А розслідуванням цих справ займаються найкращі оперативники карного розшуку і слідчі МВС. Напередодні про такий лист з зізнаннями повідомив політолог Володимир Фесенко. У ньому, каже, організація, яка назвала себе Українською повстанською армією, нібито бере відповідальність за резонансні вбивства регіоналів Чечетова, Пеклушенка, Мельника, а також Калашникова та Бузини. Радник міністра МВС Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці вже написав, що сьогодні Фесенко вже поспілкувався з правоохоронцями, які намагаються з'ясувати, звідки був надісланий лист. При цьому Геращенко припускає, що це може бути справа рук психічно неврівноважених із синдромом манії величі або спецслужби розганяють інформаційну хвилю у своїх інтересах навколо трагедії. Колишнього депутата регіонала Олега Калашникова розстріляли в середу ввечері у під'їзді будинку, в якому він мешкав. Олеся Бузину застрелили напередодні, коли він вийшов з дому на пробіжку. Слідство розглядатиме усі можливі версії, пов'язані із комерційними інтересами і особистим життям. Але основна суспільно-політична діяльність. Серед замовників шукають у тому числі і російський слід.